Ну, потому що потому. Не бачу нічого. Олю, дивися, хоч не впади.
А я ж дивлюся, що я вже. Боже, це щастя, що там люди живі осталися.
То це ж ото. Оль, Олю, то це ж.
П'ять шиферин оце на вісім, да, воно, ці волни.
Чи...
А.
І у веранді як падав шифер. Чотири чи три. Скільки там? Чотири.
Е, В Ярошівці відбулося стихійне лихо. Е, Стихійне лихо, м, зі, зі слів свідків, е, було е, у вигляді е, схоже на смерч. Е, За, наразі м, провелося обстеження е, майже вісімдесят відсотків е, постраждалих домоволодінь. Зараз працює е, м, відділення РЕМу по відновленню електромережі. Е, Електромережі е, в надзвичайно катастрофічному стані через те, що майже е, п'ятдесят відсотків е, населеного пункту е, електромережі е, порвані.
Полі на дорогу то розчищали, розкидали, бо дорога була загружена, а то автобус не міг проїхати.
Воно деревину ту столітню знесло. Горіхи там позносило три штуки.